Вітаю всіх своїх учнів, всіх вчителів, всіх колег, всіх тих, хто дивиться мій YouTube-канал, всіх батьків. Сьогодні хочу напередодні нового навчального року привітати з новим навчальним роком, побажати всім нам здоров'я, найшвидшої перемоги, висловити сподівання, що цей навчальний рік це буде останній навчальний рік, коли, досить таким важким. Він буде важким, ми це розуміємо, але висловити сподівання, що це останній важкий навчальний рік в Україні. Хочу також поділитися з планами YouTube каналу, щоб ви розуміли, що вас чекає у наступному навчальному році. В минулому навчальному році, який вже закінчується сьогодні, 31 серпня, вдалося мені зняти всі відеоуроки по 5, 6, 7 класу. Вони, скажімо так, отримали схвальні відгуки. Я розумію, що це дуже потрібно вчителям і учням, особливо тим учням, які вчаться онлайн, особливо тим учням, які за межами України в тому числі. Тому я хочу продовжити це, продовжити відеоуроки 8 класу. Ну і ви бачили вже, що частина цих уроків викладається, я їх знімаю, монтую, тобто робота йде. Цьому буде приділена значна увага мого часу, тому що такі відеоуроки займають багато часу. 8 клас, серйозні відеоуроки, більше з них, я думаю, будуть година або навіть більше години. Це, по-перше, це основна тематика. Другою основною тематикою, я вважаю, маю повернутися до свого курсу першого задач з параметрами, основні типи і види. Хочу максимально його теж зняти, досить але там теж сценарії досить таки непрості, там треба продумувати. Далеко не обіцяю, що це буде кожний тиждень, але буду намагатися там хоча б 2-3 таких відеоурока по параметрах давати, саме курс перший на місяць буду намагатися. Також мій курс третій задач з параметрами, це задача з параметрами на ЗНО НМТ, також, можна сказати, така пріоритетна стежинка, і буду намагатися теж знімати ці відеоролики саме за цією тематикою, вони потрібні вчителям і учням. Всі інші рубрики будуть, відповідно, менше зніматися, менше буде роликів цих рубрик, але хочу започаткувати одну нову рубрику. Можливо, це навіть буде на наступних вихідних, на перших вихідних вже навчального року, тобто є певні задумки, можливо, встигну, ні, то буде відповідно вже на вихідних там всередині вересня. Ось такі плани. Дякую всім, хто залишався на моєму YouTube-каналі, хто І учнів, і вчителів, які, скажімо так, учнів, які покращують свої знання, вчителів, які покращують свою фахову майстерність. Сподіваюся, що мій YouTube канал вам допомагає. Сподіваюся на те, що і батьки, які, скажімо так, попали на мій YouTube канал, роблять так, щоб учні, їхні діти дивилися і підвищували свої знання. Тому до нових зустрічей, до побачення.